Це Коля, чи Петро, чи, може, Юра. Загалом неважливо, бо ім'я їм Легіон.
Легіон з назвою 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Він звичайний піхотний воїн. Йому десь між тридцяткою та п'ятдесяткою. Він ні разу не народжений для війни убиватор. Він навіть в армії не служив ніколи. Він крутив собі гайки в районному містечку, вчителював у селищній школі.
Збирав урожай у своєму селі, а коли на його батьківщину напали, зібрався і пішов у військкомат, в армію.
Армія – це механізм, котрий працює лише на двох типах палива – піт чи кров.
Того року він вперше зіштовхнувся з тим, що таке воювати у посадках, коли холодно, дощ і сльота, коли тебе намагаються вбити не стільки ворог, скільки природа.
Це коли треба робити вибір між ставити буржуйку в бліндаж,
Або перетворитися на статую самому собі.
Це коли в землі є лише два стани – болотна жижа і граніт.
Це коли посадки голі, як екскортниці в банях. Це коли байдуже в таланах чи на модних соломонах один чорт в статиці ноги відмерзають.
Це коли більшу частину доби темно, а холодно взагалі весь час. Зима не знає співчуття до слабких і непідготовлених.
скільки людей вона відправила у шпиталь з обмороженнями, скільки разів подумки подякували волонтерам, що робили окопні свічки,
За цю війну він помітив, наскільки сильно зістарилися його рідні. Сивина вже поселилася у них у волосі, погляд став стомленим.
Кожного разу, коли він заїжджає до них, вони сподіваються, що цього разу він приїхав назавжди.
що він скаже, що армія його відпустила, що всіх кацапів ми перемогли і що завтра він зі своєю сім'єю піде гуляти в парк.
Він завжди каже, що пора вертатись і робити свою роботу, але правди ніде діти, він і сам хоче втекти з армії заради мами, заради пташечки, заради коханої і заради себе.
Тому що він втомився. Певно, так, як втомлюється більш ніхто. Але новий ранок принесе нові виклики, нові задачі, нові випробування і новий день, схожий, як дві краплини води на попередній.
Переписка з мамою перетворилася на її нескінченні молитви і на його постійні відповіді, що в мене все добре. Мама навчилася ставити лайки в чатіку, а він навчився не злішати кожного разу, коли вона каже, що він мусить якось втекти з армії.
І кинути цей день сурка. Україна, якою за планом москаля не мало бути, ще на перший тиждень вторгнення протистоїть і б'ється.
Ми стали новим символом непохитності, символом зухвалої впертості.
Світовий порядок все ризикує рухнути в хаос, палають континенти, але ми стоїмо.
І будемо стояти.
Це Коля.
Чи Михайло.
Чи може Володимир?
Загалом байдуже, бо ім'я їм.
Легіон.
Це гірська піхота.
Це 10-та бригада «Едельвейс».